Аве, всім привіт. Мене звати МС Шурік, клуб брутальних мужчин. Хотів би вам розказати одну таку історію. Прийшли двоє моїх подруг на гральні автомати поставити на рулетку. Каже, на скільки ставимо? Ну, каже, в тебе який розмір грудей? Та каже, в мене другий, у мене третій. Каже, та мать його, ставимо на 23. Поставили на 23 і виграли 10 тисяч гривень. Виходимо ми з другом через тиждень на ту саму рулетку, не знаємо, що поставити. Він каже: "Шурик, ти свою жінку скільки разів за ніч задовольняєш?" Ну, я кажу, сім раз, каже, а ти свою? Каже, вісім. Ну, ми поставили на 78, а випало 11. Висновок. Ніколи не треба брехати. Я вам не брешу. Але 8 числа нічний клуб Seven. Зустрічайте. Клуб брутальних мужчин МС Шурік, тобто я, діджей Богдан. Вечірка в ретро стилі. Шоу Бар Seven приймає. Чекаємо всіх. Хто не брутальний, тому смерть.